Часом буває не дуже прозоро і не дуже зрозуміло. І от деякі українські банки продовжують нараховувати пеню людям, які зникли безвісти або ж перебувають у полоні через збройну агресію Росії. За 11 місяців наросли величезні суми і розплачуватися за борги доводиться родичам. Детальніше про це розкаже наш колега Святослав Тромса.
Станом на кінець 2022 року понад 1,6 мільйонів українців були примусово депортовані до Росії. Зараз ці цифри ще більші. Наші люди розпорошені по території ворожої держави, розкидані по віддалених регіонах. У багатьох із них відібрали документи, багато хто пройшов через фільтраційні табори, інші потрапили у полон. Та це лише частина біди. Чимало викрадених та полонених цивільних українців з тимчасово окупованої частини Київщини залишили своїм родичам тягар розбиратися з непогашеними кредитами, які зростають з кожним місяцем.
Мама кілька тижнів назад їздила в його квартиру, перевіряла, що там на місці, чи все, і побачила повідомлення про те, що їм там потрібно обов'язково сплатити там якусь певну суму коштів. Для мами вона то велика, звичайно, але в цілому для банку вона незначна.
Мова про споживчий кредит розміром у майже 100 тисяч гривень. Саме щодо цього до Оксани за правовою допомогою звернулася мати викраденого чоловіка. Російські військові забрали хлопця 5 березня біля його будинку в Гостомелі. Офіційної інформації, де він перебуває, немає. Втім, свідки стверджують, що спершу хлопця відвезли до Білорусі, а звідти у російське СІЗО.
У нас є відповідь Національної поліції про те, що відкрите кримінальне провадження. Крім того, національне, тобто у нас державне підприємство, Центр розбудови миру, там якась дуже довга назва, вони по факту виконують функції Національного інформаційного бюро по Женевським конвенціям. Ну і вони збирають статистику викрадених, в тому числі, то окремо у них військовополонені і полонені цивільні особи.
Від 17 березня діє закон, який зобов'язує банки списувати неустойки, пеню чи штрафи за прострочення по кредиту під час дії воєнного стану. Втім, нові правила не передбачають скасування відсотків за користування кредитними коштами. Іншим законом 19 серпня визначили категорії людей, з яких банкам заборонено стягувати протерміновану заборгованість протягом воєнного стану. Це, зокрема, військовослужбовці ЗСУ, солдати, які набули інвалідність під час бойових дій, члени сімей загиблих та особи, які перебувають у полоні чи зникли безвісти. Із боргами звичайних цивільних ситуація складніша.
Ми насправді Фактично не можемо встановити, чи ця людина виїхала за своїм бажанням, чи вона була викрана, чи якісь інші обставини супроводжували те, що людини нема. А якщо людина навіть пропала безвісті, то є певні встановлені законом процедури, які припиняють його кредитні зобов'язання перед банком.
Адвокат публічно звернулася до банку із проханням призупинити нарахування кредитних платежів полоненого чоловіка. Згодом Facebook видалив її пост за порушення правил спільноти.
У мене звернулися через приватні повідомлення в месенджер працівник Монобанку. Ну і ми з ними почали контактувати. Я їм надала інформацію про те, ну, підтвердження, що дійсно він перебуває в полоні, що відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Ну і на даний момент вони мені не відповіли. Я їх там ще перепитувала, сказали, що ситуація нестандартна, і вони наразі ще не готові дати відповідь.
Якщо банк так і не погодиться вирішити проблемне заборгування, правозахисниця не планує зупинятися, оскільки всі документи щодо приналежності чоловіка з Гостомеля до числа викрадених людей є, на думку адвоката, така позиція банку неприпустима. Втім, у політиків інший погляд на цю ситуацію.
І якщо ми забороняємо нараховувати відсотки чи штрафи та пені скасовуємо по якомусь кредиту, вони просто не кредитують на майбутнє, бо такі кредити для них виявляються ризиковими. Банки обслуговують своїми грошима всю нашу економіку. Тому, з одного боку, ми повинні забезпечити стійкий фінансовий стан банків, і ми це робимо. З іншого боку, ми не повинні зумовити ситуацію, за якою люди не зможуть взяти жодного кредиту, бо такі кредити просто будуть нецікавими для банків для їх надання.
Тому, попри те, що на значній території України тривають активні бойові дії, зобов'язання за кредитами не припинились і в будь-якому разі кредитні кошти доведеться повертати. Святослав Тромса, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».